Для того, щоб припинилася війна, нічого, ні, ні, це ні, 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 ніяк це не буде пов'язано із тим, скільки зброї буде в Україні. Якщо України буде менше зброї, Росія просто окупує більшу частину української території. Росія не збирається заверш... завершувати війну з Україною. Менша кількість зброї для України буде означати, що Збройні сили України не зможуть утримуватися на певних рубежах. Як це, до речі, було, коли, знову-таки, за участю Дональда Трампа було призупинено е, ухвалення рішення про постачання нам зброї. Ось того пакету, який ми отримуємо зараз. І ми тоді втратили контроль над Авдіївкою. Якщо зараз нам там європейці і американці перестануть постачати зброю в достатній кількості, ми можемо ще втратити контроль над певною кількістю українських населених пунктів. Але війна від цього не завершиться, тому що задача президента Російської Федерації не є досягнення перемир'я на якихось умовах. Всі ці умови Росії – це лише привід для продовження війни. Задачею президента Російської Федерації є продовжувати війну аж до моменту зникнення української держави з політичної мапи цього світу. В Москві цього не приховують. І мені здається, що ніхто не має сумнівів в тому, що саме це є головною метою президента Росії. А щодо того, про що може говорити Віткофф з Макроном, ну він може з ним говорити, скажімо, щоб європейці приєдналися до тих умов, які висувають росіяни, коли говорять про можливість припинення вогню, скажімо, на Чорному морі. Тому що без того, щоб Россільгоспбанк був повернутий до Свіфту, росіяни навіть відмовляються домовлятися про це перемир'я на морі. А Віткоффу, очевидно, потрібні певні перемоги, тому що є абсолютно очевидним, що ця людина, яка займається водночас і Україною, і Іраном, і Близьким Сходом, близька до фіаско по всіх цих трьох напрямках.